Доброго дня, Вікторія Сад. Сьогодні досить цікавий огляд. Показуємо новий садочок із дуже цікавими задачами. Близько трьох гектарів на сьогоднішній день. В наступному році будемо збільшувати. Але тут зібрано понад сто п'ятдесят різних сортів з усього світу. Ці деревцята висаджувалися цієї зими, до речі, третього січня. От. Зараз вон хлопці розносять нові дерева. Тут зібрані селекції Європи, Америки, Україна, багато різних сортоформ. Для чого це все потрібно? Штучне дозапилення на сьогоднішній день проявило себе максимально потужно і якісно. Сади на штучному дозапиленні закладають на двадцять-тридцять відсотків більше врожаю. А якщо несприятливий рік, то взагалі можуть залишитися без врожаю. Цвіт просто вимерзне чоловічий, і все запилення просто не пройде. Тому, хто проводить штучне дозапилення, гарантовано буде із врожаєм, а навіть ще й із більшою кількістю. По цій причині на кожен сорт, який у вас в саду промисловому, ми підбираємо п'ять-шість різних запилювачів, які значно підвищують врожайність. І це стосується кожного сорту. Неважливо, італійці, до кожної тонди своя комбінація п'яти-шести сортів. Чи це, наприклад, Америка, чи Європа, каталонці, барселонці. Цей садочок закладається з розрахунком на збирання пилку. Ось такі, наприклад, деревцята. Невеличкі зовсім. На сьогоднішні об'єми ми можемо збирати без цього саду десь триста-чотириста гектарів закривати. Але треба дивитися по сортам. За декілька років ці деревця піднімуться, я думаю, ми зможемо в два-три рази більше розширити об'єм самого пилку.
Ось такі деревця готувалися під себе в два-два з половиною метри в мій ріст, щоб максимально в короткі строки вже почати працювати. Ось так ми висаджуємо садочок. Кому було цікаво, корисно. Далі про штучне дозапилення буду виставляти масу інформації на каналі і в Фейсбуці. Кому цікаво, підписуйтесь, палець догори.